Ти знаєш, це вже Північна Корея, тому що Володимир Зеленський е, під час, коли у нас немає ні газу, ні електрики, робить заборону е, ну, брати дрова. Ну, він прямо повторює російський е, під копірку. Вони працюють е, під одну методичку. В Росії також заборона збирати хмиз. І тут те ж саме зараз тепер ми пе- стали як Росія. Вони просто беруть один к одному, копіюють е, російські закони. От я, я хочу вам сказати, вони чого добиваються, щоб е, на виборах виграти. Це вони так піднімають собі рейтинги, дали тисячу, а зараз е, роблять е, е, то, щоб народ не міг навіть збирати ніякого так от хмизу, щоб отопити, тому що ні електрики, ні газу, нічого. Комунальні такі люди десь там по п'ять людей живуть в хаті, по п'ять сімей, вибачте, в хаті живуть, виживають. І тут е, з- отримай ситуація з дровами. Це відставка. Ви знаєте, навіть не відставка, це імпічмент. Імпічмент Володимиру Зеленському. Якщо ти згоден, будь ласка, по- по- проголосуй через вподобайку і напиши, а також в коментарях: "Відставка Володимир Зеленський". Використовуй хештаги також, але будь-який комент також е, приймається. І також вподобаєчка, і напиши свою думку щодо цього всього. Просто м, це, це, а, ну, це тут, тут треба використовувати повністю матюки. Тому що, але, на жаль, к- канал, ну, ми не можемо так використовувати в публічному домені, е, так, щоб матюкатися, але то, що вони витворяють, вони вирішили так от, що зробити Північну Корею з нас, ці паскуди.